Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Так, сьогодні привезли ось таку грушку на ринок. Яка ціна?
Така 30, така 40,
30. Ось така по 40 гривень. Ще яка у вас є?
5, така 40
Ось така 25, 40, 50 і ось така 35.
і така 35.
Кому потрібна грушка, це відразу, от бачите, 12-й термінал по фруктах. І ось є. Яку ціну такі яблука будуть? Добрий день. По 25, а ось такі?
30.
По 30. В яку ціну слива?
А?
Слива в яку ціну?
20.
По 20. А груша ось така?
20,
20, 30, 40, в залежності від розміру. В яку ціну яблука будуть? По 25 гривень. Любе, так? А груша в яку ціну буде?
23.
Така 45, 55. А ось така по 75, 80, в залежності, скільки будете брати. Це на рядах фруктів. В яку ціну таке яблуко?
40 гривень.
По 40. Так, є ось така сливка по 20, ось такий персик по 20, по 40, по 50 гривень. Ось така груша медова 50 гривень на в різницю. Яку ціну буде такий виноград?
60,
60, 65. І нектарин в яку ціну? 50. Це є 98 місце. Ось такий виноград по 80. І ось така груша по 50. Лохина є по 150 і по 200. Виноград по 80. Ось такий. Ось такий по 80. Кишмиш також по 80. Добрий день. Ось такий кишмиш на гурт по 50, по 65 ось такий виноград, по 75 ось цей. Молдова по 65, Кодрянка також 65 і по 90 ось цей, що далі.
96 гривень.
Молдова по 65, Кадрянка 65. Ось такий кардинал по 65. Тут також є роздріб по 75 гурт. По 80 ось такий, по 50, ось такий великий по 85, 85 мускат, кишмиш по 85 ось такий чорний, кишмиш по 100 гривень, кишмиш 90 і ось такий по 75. Є ще виноград на вино у них, 65 гурт ось такого винограду, а на вино в яку ціну будуть? По 45 гривень ось такий. Каберне.
Чорнослив по 130. Бачу, у вас пахлава є. В яку ціну така пахлава? 300 гривень. І ті пиріжки теж пахлави, теж 300. Ось таке буде скільки? Одна штучка буде 60 гривень приблизно виходити. От. А слива ось така у вас вся по 150 люба слива. І це є 70 місце. В яку ціну такий виноград?
Розница на кілограм 70 гривень.
На роздріб. Кілограм 70. Так?
Презентабельний, попробуйте.
Ні, я 220 лохина ось така. А горіх грецький в яку ціну буде? 80. Так, знайшла квасольку. Квасолька яка ціна? Від якої до якої?
60 до 100.
Від 60 до 100. Тут є різна квасолька. Це під 12 навісом. Яке у вас місце? Щось там 28, 28, так? А гарбузове насіння? По 200 гривень. А ще у вас є грецький горіх.
200 і 220.
200 і 220. А ось такий фундук 140 гривень на гурт.
140.
Ось такі ціни. Ось такий персик по 40. Ось такий 40. Добрий день. Ось такий по 50. По 60. По 50. І виноград по 50. В яку ціну такий персик? 120. А в яку ціну кавун? По 15. А диня? 50. І ось така по 35. В яку ціну кавун?
20.
По 20. А диня ось така? По 50, херсонська. Є така акція по 30 гривень штучка. А в яку ціну кавун? По 15 гривень. А в яку ціну такий кавун?
Да нет, все нормально, не переживай, там суперовый кого.
По скільки кавун?
18.
По 18. Є ще ось такий по 12.